Протягом минулої доби російські окупанти завдали два ракетних та 12 авіаційних ударів, включно із застосуванням двох безпілотників «Шахед-136». Ці дрони збили наші воїни. Також ворог здійснив 68 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Постраждали цивільні люди.
На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Противник утримує свої підрозділи поблизу державного кордону України, проте формування наступальних угруповань не виявлено. Протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Єліне, Баранівка і Тимоновичі Чернігівської області, Рожковичі, Бачівськ, Старикове, Гірки, Атинське, Стукалівка, Будки, Волфине, Грабовське на Сумщині та Гатище, Ветеринарне, Стрілеча, Мороховець, Лук'янівці, Тернова, Вовчанськ, Потихонове, Комісарове, Вільхуватка, Тихе, Устинівка та Анинське Харківської області.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів наступальні дії в районах кількох населених пунктів, проте успіхів не мав. На Бахмутському напрямку противник також продовжує вести наступ. Штурм міста Бахмут не припиняється ні на годину.
Наші захисники відбили атаки в районах Оріхово-Василівки, Дубово-Василівки, Богданівки, Бахмута, Часового Яру та Білої Гори. Ворожих обстрілів зазнали Залізнянське, Оріхово-Василівка, Дубово-Василівка, Бахмут, Іванівське, Курдюмівка, Озарянівка, Майорськ і Залізне Донецької області.
Не припиняється штурм позицій наших військових і на Авдіївському та Шахтарському напрямках. В той же час на Запорізькому та Херсонському противник веде оборону, а на окремих ділянках намагається створити умови для переходу у наступ.
Вкотре фіксується евакуація окремих категорій громадян із тимчасово окупованого Криму. Останнім часом військовослужбовці російських окупаційних військ, що дислокуються в Перевальному, відправляють свої сім'ї до Росії. Українські воїни минулої доби ліквідували 650 російських окупантів, знищили 7 танків, 8 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 5 автомобілів. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження окупантів, а ракетники і артилеристи уразили 9 районів зосередження живої сили та район зосередження озброєння і військової техніки противника, а також дві позиції зенітно-ракетних комплексів, станцію РЕБ та склад боєприпасів.
В цілому ж на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках минулої доби наші захисники відбили понад 85 атак противника. Крім того, російські окупанти обстріляли десятки населених пунктів з мінометів та ракетних систем залпового вогню. До того ж, залишається великий рівень загрози завдання загарбниками ракетних ударів по всій території України.